Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас новий прогноз на наступний тиждень. З третього по восьме жовтня буде наступний тиждень. Але я вам нагадую, що ви можете не прив'язуватися до конкретних дат. От коли ви натрапили на цей розклад, на цей прогноз, тоді він вас, у вас, у вас і справдиться в наступні сім днів. Сьогодні я для трьох варіантів взяла три колоди. Перший варіант – це колода світлого провидця. Така дуже популярна, відома колода, дуже гарно вона розповідає. Наступний, другий варіант – це колода Midnight City Tarot, така яскрава, яка розповідає про місто Нью-Йорк. Дуже цікаві такі також відповіді дає, я її дуже люблю. І наступна колода Healing Light, Light Tarot, Таро світла, що зцілює. Така, бачите, з такими яскравими спалахами світла, контурна така колода. Ну, отакі три колоди, дивіться, обирайте або цифру, або по рубашці колоди, або, можливо, ви знайомі з колодами і обирайте та, яка більше вам подобається. Оця колода Пентаро, вона в мене йде на першу карту, вона складається тільки зі старших арканів. І я витягую з неї карту першу, яка позначає основні енергії, тенденції тижня, тобто вона для всіх буде варіантів. Тож, сподіваюсь, ви визначилися з колодою, з варіантом. І починаємо. Для першого варіанту прогноз на наступні сім днів, на наступний тиждень. Так, ой, забула, <laughs> забула про цю колоду. Так, основні енергії, основні тенденції тижня для першого варіанту. Так. І тепер сам розклад. Позитив тижня для першого варіанту, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Так, перший варіант слухаємо. Основні тенденції тижня, імператриця, карта комфорту, фізичного комфорту, фізичного задоволення, коли вам буде хотітися насолоджуватися фізичним життям, матеріальним життям, насолоджуватися чи комфортом в домі, чи комфортним одягом, чи комфортною їжею. Можливо, <laughs> можливо, у вас холодно і ви будете тим займатися, щоб підбирати теплий зимовий одяг собі. Можливо, щось будете таке робити смачненьке. Ну, це більше не про події, знаєте, а про внутрішній стан, коли ви вносити нотку такої творчості і натхнення в будь-яку вашу справу. Бо імператриця – це такий персонаж, який навіть в нудній роботі привнесе якось, якусь творчість і е, буде ставитися, знаєте, з натхненням. Це карта, коли збільшується кількість. Тож на наступному тижні можете очікувати збільшення кількості, ну, чогось. Це можуть бути і гроші, це можуть бути і речі якісь, це можуть бути, ем, я не знаю, плоди вашого бізнесу. І також це може бути збільшення емоцій. Тобто, якщо вас хтось кохає, да, чи з вами ділиться позитивними емоціями, ви можете ці емоції збільшити, підтримати людину, розділити з нею емоції, і позитивних емоцій стане більше. Ви все примножуєте на наступному тижні, тож очікуйте зростання і розвитку. Імператриця – це дуже потужна карта, яка впливає на будь-яку сферу. Ну і знову повторюсь, що це аркан, який каже про саме фізичний комфорт. І імператриця може казати, що наступний тиждень ви присвятите піклуванню саме про своє фізичне тіло. Це можуть бути масажі, це можуть бути якісь оздоровчі процедури, це може дійсно покупка одягу якогось такого красивого, який вас підкреслює, ваш стиль, вашу красу природню. Ну, коротше, піклування про свою зовнішність і про своє фізичне тіло, турбота про себе. Карта позитив тижня, зірка, боже, яка класна карта. Позитивний позитив, як я люблю казати. В позитиві у вас будуть, по-перше, спілкування, але це спілкування не фізичне, а спілкування через інтернет. Дзвінки, месенджери, зідзвони чи щось таке. Це вам буде приносити позитив. Хтось, хто від вас далеко, на віддаленні, оце буде зв'язок з цією людиною, принесе вам багато позитиву. Зірка – це також карта творчості. Отут вони перегукуються з імператрицею, творчість. У вас буде натхнення, у вас будуть творчі ідеї, творчі задуми, які будуть за імператрицею мати результат, мати плоди вони будуть. Зірка – це ще карта обробки інформації. Можливо, ваша робота пов'язана не з творчістю, як з таковою, да? Це може навіть ай ті-сфера, бо там багато інформації треба обробляти. Але за зіркою це дуже така потужна енергія, і у вас буде все получатися. Ви свою частину роботи зробили з інформацією, передали далі, і цей проєкт розвивається, дає свої плоди і свої наслідки. Так, вибачаюсь, там в мене мяукають на задньому фоні, <laughs> але це котики.
Ем, що ще зірка може? Мрії, мрії, надії. От ваші мрії можуть здійснитися на наступному тижні, бо це карта мрій в позитиві. Не просто такі ефемерні е, повітряні замки, а можливо вже вони почнуть здійснюватися. Ваша надія справдиться, оправдається. Да? Те, що ви, на що ви сподіваєтесь, воно здійсниться. Це дуже сильна карта. Негатив. В негативі шістка пентаклів. Шістка пентаклів в негативі каже, що ви можете не витримувати баланс між фізичними вкладаннями і, наприклад, відпочинком. Коли ви багато, забагато працюєте, втомлюєтесь, але не маєте можливості, ну, відпочити чи відновити свої ресурси. Тобто десь є перекос, десь є, є перенавантаження. Це те, що стосується, ну, от, фізичного тіла, втомленості і так далі. Ще шістка пентаклів може казати, що ви поки працюєте на майбутнє. Отут зірка нам також натякає, що ви можете працювати на віддалений результат, і за шісткою пентаклів ви будете багато вкладатися, ну, я не знаю, фізично, інтелектуально, часу будете багато витрачати, а грошей за це будете отримувати поки що менше, ніж це вартує, да, от ваша праця. Але це, ну, такий тимчасовий стан, я вам скажу чому, тому що шістка пентаклів менша за вагою карта, ніж зірка. Зірка дуже потужна. Тож ідіть за своєю мрією, за своєю путіводною звіздою, і в подальшому оцей баланс, він відновиться. Він поки що такий, ну, не, не трішки правильний, не зовсім правильний, а далі буде все дуже супер. Ну, за шісткою пентаклів, можливо, в негативі ви сподіваєтесь на чиюсь допомогу, чи фінансову, чи підтримку, чи допомогу навчанням, да, щоб хтось поділився з вами навичками там, чи якимись лайфхаками, і вам можуть відмовити в допомозі. І вам це буде не дуже приємно, бо шістка пентаклів тут у нас в негативі. Ну, знову повторю, що оця карта набагато сильніша і вона дуже потужна, а шістка пентаклів – це таке тимчасове. Карта порада, шістка кубків. Бачите, у вас багато е, спілкування, комунікацій. Шістка, шістка і ще й зірка, яка також за комунікацію відповідає. Карта порада, шістка кубків каже вам про те, що вам треба звернутися за допомогою до когось, з ким ви вже мали справу раніше. Люди, яких ви знали раніше, співробітники, ваші там <laughs> колишні однокласники чи одногрупники. Можливо, вам треба з'їздити кудись, де ви вже були. Можливо, вам треба згадати якусь діяльність, якою ви вже займалися. Тобто це вам допоможе в якійсь ситуації, те, що було раніше, або хтось, хто був раніше. І ще ця карта трішечки так, знаєте, косвіно натякає на дітей. Можливо, вам треба приділити увагу своїм дітям.
Ем, або якимось, якимсь дітям, які є там поруч з вами. І карта попередження, імператор. Е, якщо імператора роздивлятися як конкретну фігуру, персонажа, ну, людину, особистість, то попередження про імператора – це, знаєте, хтось може, ну, тиснути на вас, заганяти вас в якісь рамки. От тут імператор якраз перегукується з зіркою, бо зірка вас окриляє і кудись, знаєте, в якісь дійсно воздушні замки заганяє. А імператор завжди каже: ні, треба от тут і зараз, треба спланувати, треба, е, ну, якби не треба мріяти, а треба щось конкретне робити. Але в даному випадку це карта попередження, не робіть як імператор. Поки що, можливо, не треба будувати чітких планів, не знаю, що там у вас за ситуація. Тримайтесь подалі від людей, які, знаєте, дуже такі авторитарні, які тиснуть і кажуть, що я краще знаю, ніж ти. От від таких людей або тримайтесь подалі, або не дуже до них прислухайтеся. Це перше. А взагалі, якщо взяти аркан імператор, то попередження це може стосуватися якихось державних установ, спілкування в кабінетах, у чиновників. Тобто будьте обережні, перевіряйте інформацію, обов'язково перевіряйте документацію. Там може бути щось таке, знаєте, чи не порушуєте ви якісь закони, чи всі документи у вас в порядку. Дійсно, чи все у вас, знаєте, сплановано, ну, не на роки, да, а взагалі, чи ви розумієте, куди ви йдете, чи є у вас план і план Б. Ще за імператором попередження. Імператор взагалі це така, знаєте, карта консерватора, який не хоче виходити з зони комфорту, бо четвірочка – це зона комфорту. От я вже досяг цього, і мені тут комфортно, я нікуди не хочу виходити. Карта імператор каже вам в попередженні, саме в попередженні, да, вона каже, виходь з зони комфорту. Не треба дуже намагатися все контролювати. От дійсно, зверни увагу на творчий підхід, на нестандартний підхід, на такий більш легкий, відпусти контроль, відпусти таку, знаєте, за шаблонність яку, якусь. І подивись на світ ширше, бо зірка дивиться, знаєте, не просто отак на декілька кроків вперед. От уявіть, зірка, вона дуже високо в небі знаходиться. І вона бачить не тільки ваші перші кроки, а вона бачить весь вас, ваш шлях. Тож ем, не треба все контролювати, це все одно неможливо. От довіряй своїй путіводній зірці, я б сказала так. Тож, перший варіант, ваш розклад готов, і переходимо до другого варіанту. Правильно, отак? Midnight City Таро – це був другий варіант. Да. Е, перша карта Основні тенденції, настрої, енергії тижня для другого варіанту. Друга карта, ой, не друга карта, <laughs> друга колода покаже сам тиждень. Так, не розсипайтеся карти, будь ласочка. Та ні, <laughs> ні, не треба. Не будемо дивитися це. Ну, я не придаю великої уваги тим картам, які вистрибнули, особливо, якщо їх декілька. Якщо ще одна, то можна, а декілька я навіть не дивлюсь. Тож, другий варіант – карта позитив наступного тижня, карта негатив наступного тижня, порада для другого варіанту і попередження для другого варіанту. Давайте подивимося. Основні енергії, тенденції наступаючого тижня. Суд. Е, новини. Якісь новини, які змінюють ситуацію. Отак, як вона йшла, вона змінюється. Можливо, вона навіть не йшла, якась ваша ситуація, а очікувала, чи була, знаєте, в стані в підвішеному або навіть в відсунутому. Тобто якась ситуація у вас лежала якби мертвим грузом, і на наступному тижні вона може вирішитися. Це можуть бути якісь новини, які для вас щось прояснять і нададуть вам навіть крила, що ви зможете рухатися, зможете е, діяти, але не просто діяти і рухатися, а якось по-новому. Ви по-новому можете подивитися на стан речей, на ситуацію. Ви можете змінити підхід або пріоритети, або ваше ставлення до чогось. Тобто такий тиждень обіцяє бути не, не проходящим мімо, <laughs> скажімо так. Карта позитив, двієчка мечів. Ну, двійка мечів – це карта, коли ми не можемо прийняти якесь рішення, бо і один, і інший варіант нам не подобається. І тому якийсь час людина може сидіти і чекати. От бачите, якщо вам тут видно, там дорога перекрита, да, і всі світлофори мають червоне світло на всіх трьох е, оцих кружечках. Да. Не можна поки їхати, але для вас це в позитиві. Тобто карта каже, якщо ви не будете поспішати приймати те чи інше рішення, це навіть на краще. І у вас є час подумати, зважити, побачити підводні камені якісь, да? Якби ви рвонули по цій дорозі, можливо, там ремонт дороги, і ви в якусь яму би ну, натрапили. Ну, це образно, звісно, я кажу. Але е, якщо щось поки що не вирішується, це в позитиві. Чекайте. От ця карта суд каже, ситуація вирішиться. Карта це не дуже така швидка, можливо, вам дійсно треба почекати ще для вирішення ситуації.
Негатив, туз жезлів. От бачите, знову все перегукується. Якщо ви от не можете не діяти, от ви хочете вскочити і побігти і щось робити, то це для вас буде в негативі. Не треба запалюватися, як отой сірник, не треба нікуди бігти, не треба зайвої метушні і активності. Посидьте, подумайте, зважте, поспілкуйтеся з людьми, позбирайте інформацію, бо мечі – це інформація, це наша ментальна енергія, коли ми або спілкуємося, це спілкування, ну, не двієчка мечів, а взагалі мечі, ем, стихія повітря, коли ми спілкуємося з кимось. Це карта інформації, коли ми не можемо діяти, бо мало інформації. Тож позбирайте її, послухайте розумних людей, почитайте щось, пошукайте в інтернеті. Не біжіть, не треба. Це буде в негативі для вас. Карта порада, король мечів. Бачите? Король мечів. Порадьтеся з розумною людиною, з людиною, яка знається на цьому, або з людиною, яка е, може впливати на цю ситуацію. Е, це людина, от ви знаєте, я тут от думаю, щось в мене вимальовується, страшний суд і король мечів. Це може бути про якісь офіційні юридичні справи. Да? Е, не поспішайте, не робіть нічого поспіхом. Порадьтеся з кимось, хто знається на законах, на правилах, не знаю, може, на якихось консультаціях юридичних чи щось таке. Візьміть консультацію у юриста. Ну, отак от мені йде, бо суд не просто так суд, правильно, юридична якась справа йде у нас. І не дійте імпульсивно. От знаєте, коли людина спалахнула і хоче бігом щось робити, хоч щось, не треба хоч щось, поговоріть з умною людиною, з розумною. І карта попередження, дев'ятка пентаклів. І не розслабляйтеся. Да? От дев'ятка пентаклів – це людина, яка думає тільки про свій комфорт і витрачає гроші на щось таке, ну, дороговартісне, на якесь таке лакшері. Да? Можливо, ці гроші вам знадобляться <laughs> от на цього <laughs> консультанта, не знаю. Тобто розслаблятися і відпочивати, і витрачати гроші на свої забаганки зараз не час. Не треба так робити. Щось тут у вас таке, може, знаєте, не дуже приємне. Можливо, це якась перевірка, наприклад, на роботі. Да? Прийдуть на, до вас оцінювати вас, дивитися, чи по за законом ви працюєте, от якийсь аудит. Так ви запросіть до себе якогось такого, ну, незалежного аудитора, хай він попередить негаразди. І оці гроші, які ви хочете на себе витрачати, на комфортне таке своє життя, чи як, якусь ситуацію комфортну, поки що не треба. Грошики вам знадобляться. У вас тут щось таке несеться, загострена якась ситуація, коли треба буде щось сплачувати. Так, і третій варіант. Третій варіант Таро зцілюючого світла.
І ваша, ваш прогноз на наступний тиждень, на наступні сім днів. Загальні тенденції тижня і сам розклад. Карта позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження для третього варіанту. Загальні тенденції тижня. Маг. Якщо маг стосується вас, ну не стосується, це все стосується вас, але маг може показувати вас особисто. І тоді загальні тенденції тижня будуть направлені на те, щоб переконувати когось робити те, що вам потрібно. Брати справи в свої руки, проявляти активність і ініціативу. Не чекати, коли справи самі якось вирішаться, а проявити ініціативу. От весь тиждень у вас буде активний, динамічний, ініціативний, і ще от вам треба буде когось в чомусь переконувати. У вас є якась мета, і вам потрібні, ну, хтось, хто вам там допомагає чи якось впливає на це. Вам треба підготувати аргументи, якусь, може, промову, я не знаю. Тобто переконати людей або людину якусь в тому, в чому ви, ну, хочете, чого ви хочете досягти. Але маг може показати якусь вплив якоїсь людини на вас, і цей тиждень ви відчуєте цей вплив. Якась, може, людина до вас, знаєте, так, також переконувати вас в чомусь. І вам треба тут бути дуже уважним, бо маг – це така людина, яка може, ви знаєте, так впливати на людей, щоб вкладати от свої думки, свої потреби в голову іншим людям. І тоді інші люди, ну, якби ведуться на це і роблять те, що треба магу. Тож ви самі подумайте і скажіть для себе, чи це ви будете таким магом, чи цей маг буде намагатися вплинути на вас. Позитив тижня – сімка мечів. Сімка мечів – це дипломатія, це маніпуляції. Я думаю, маг – це ви. Маг – це про вас, що вам треба щось, у вас є яка мета, і карти вам розказують, що вам треба іти не шаблонним шляхом, не стандартним шляхом, а якимось шляхом, ем, знаєте, хитрим, хитрим, креативним, і от дійсно впливати на людей якимись такими дипломатичними методами, які можна інколи назвати навіть маніпуляціями. Я сподіваюся, <laughs> що це не щось кримінальне з вашого боку. Тож в позитиві, що ви зможете, ви зможете порішати свої справи, і вам для цього, от знаєте, як така буде підхід такий нестандартний, якось ви так дуже ем, цікаво підійдете до своїх справ. Ви і людей зможете переконати, і справи свої порішати, да, там, де м, хтось не зміг, а ви зможете, я, якщо вас в двері не пускають, ви зможете у вікно влізти. От щось таке у вас буде.
Негатив тижню паж мечів. Хтось буде чому, цьому сопротивлятися, пручатися будуть, хтось буде, знаєте, так, з недовірою ставитися до вас, не надавати вам якусь інформацію. Ви отак от, як маг, аргументуєте, переконуєте, а інша людина може сказати: так, стоп, а я тут не все розумію, я тут не всьому довіряю, щось мені тут не подобається, піду я перевірю інформацію. Тож, якщо ви хочете своєї мети досягти, підготуйтеся. Підготуйтеся, що люди вам не будуть одразу вірити на слово і одразу робити те, що ви хочете. В негативі паж мечів ще може, що сказати, він може казати про дітей, про дітей, які, ну, з ними може бути, знаєте, важко знайти спільну мову. Є такі діти, які знають, як вони хочуть, і їх ніяк не переконаєш. Да? Такі дуже вперті дітки, з якими важко знайти спільну мову. Тож підготуйтеся, можливо, дійсно ви будете впливати на якусь дитину, ну, на свою, я сподіваюся, да? І вже отак креативно ви будете там і клоуном, і аніматором, і казочки будете розповідати, аби тільки ця дитинка зробила так, як треба вам, або щось від неї там, ну я не знаю, що ви там хочете від цієї дитини, ну якось будете е, перед нею плясати буквально, да? Показувати, от бачите, фокуси якісь показувати, щоб дитина вас слухалася або робила так, як треба вам. Е, Ще паж мечів в негативі може бути якась така сварка. Сварка, ну, невелика, бо це пажик, звісно, да, це не велика така війна, це коли ви посварилися і сказали неприємні слова, вам сказали, і ви у відповідь сказали, ну щось таке, загострений такий, знаєте, момент якийсь може бути, коли ви одне кажете, а вам у відповідь не те, що ви хочете почути, і через це конфлікт може виникнути. Так, карта порада. Та що ж таке? Дивіться, скільки мечів у вас, що у вас там відбувається. І у пажа ж, ви пам'ятаєте, у класичного, ой, не у пажа, боже, у мага, на картинці мага, на класичній, там же в нього всі інструменти і меч в тому числі. І бачите, перша карта – меч, меч, мечі, мечі, мечі. Що робити? Щось у вас такий гострий тиждень, ну я не знаю. Карта порада – дев'ятка мечів. От дивіться, зазвичай за дев'яткою мечів людина себе накручує, самонакручування йде, коли людина е, прокручує негативні сценарії, ганяє негативні думки, що нічого не вийде, все пропало, е, щось трапиться погане. Але це ж порада. Ну, в пораді не може бути, щоб ви себе накручували, бо дев'ятка мечів – це порада така: продумайте найнегативніші сценарії вашої справи. Я розумію, що тут щось таке Особливе таке, бачите, скільки мечів, це не просто так. Щось особливе, щось важливе. Тож продумайте всі можливі негативні сценарії. Для чого? Для того, щоб підстрахуватися, підібрати аргументи, підібрати план Б. Якщо не так піде, то що ви будете робити тоді, розумієте? От подумайте, отак от зануртеся в ці е, роздуми і обдумайте свої дії. Обдумайте, і взагалі, можливо, обдумайте можливі наслідки. Я не знаю, що ви там зібралися робити. Ну, може, щось зовсім незаконне, да? Тож подумайте про наслідки, можливо, це вас <laughs> зупинить. І карта <clears throat> попередження: не, не діліться, не діліться своїми планами, ну, принаймні поки що, на цей тиждень, на найближчі сім днів. Не діліться зі своїм колом, зі своєю сім'єю, з людьми, які поруч з вами, бо попередження про те, що ваш, спіль... ваше близьке коло вас не підтримає, у вас не буде взаєморозуміння. Тож не діліться ні з ким і ще раз обдумуйте отут, от, розумієте? Обдумайте те, що ви зібралися робити, або те, що ви хочете робити. Я думаю, що поки що вам варто почекати. Ну, принаймні, нікого не посвящати в свої діла. Сподіваюсь, вам це було корисно. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що йде мова. Дайте мені, будь ласка, зворотнього зв'язку, напишіть коментарі. А зараз я вам бажаю гарного наступного тижня і прощаюся до наступних відео.